Так, доброго всім дня. Отримав таку посилочку, що там, зараз будемо разом розпаковувати і трошки розповім. Це буде ремонт, не ремонт, не знаю навіть як сказати. Е, спроба ремонту. Чому? Побачив я об'яву, людина продавала зварювальний апарат, а я написав, а давай спробую відремонтувати. Він повірив мені без всяких навіть. Каже, давай, я з ним намучився, він уже купив його поламаний. Неначе, неначе так я зрозумів. Ну, я розказую так, як я зрозумів ситуацію. А цей апарат варить таким чином, каже. Регулятор струму чуть-чуть е, в діапазоні десь п'ять міліметрів працює. Нижче це він мінімальний струм, а п'ять міліметрів максимальний струм. О, давай подивимося. Ну і тепер зараз подивимося, що це за апарат. Я потім про нього подивився. Ви можете теж в інтернеті глянути, що за апарат. На пошті я подивився, такий карабас здоровенний. Думаю, нічого собі. Але тут, бачите, цей карабас не такий вже і великий. От. Зараз прийму. Зараз вам покажу. Дивіться, коли я... Ось, ай. Зараз. Секунду. О, Кендейл. Електролітичні ці. Ось, чотириста сімдесят мікрофарад на чотириста вольт. Це штука класна. Була тут колись. Так, ну і тепер сам апарат. А сам апарат ось все. Бачите такий. Еталон. Еталон В. Я про нього в інтернеті зовсім нічого толкового не побачив. От, там фотки всередині бачив, то таке начебто нормальні деталі. Але плату зараз подивитесь самі. Ну, зараз скриємо, подивимося, що воно до чого. Подивимось його характеристики. Ну, по-перше, він такий вузькуватий, довгенький, на Патона старого схожий. По вазі. Та такий важкий, хороший. Так, В Д І сто вісімдесят. Ну-ка, видно тут? Та видно. В Д І сто вісімдесят. Так, одинадцятого року випуску. Сеть від двадцяти до ста вісімдесяти ампер видає. Так, П Н на сто, на сто, на сто п'ятдесят ампер п'ятдесят відсотків. два четверкою, ну да, при ста вісімдесяти четверкою він повинен жарити. І маса шість кілограмів, зроблено в Україні. Де зроблено, не написано, але я знайшов, що неначе робить Вінниця його, робила Вінниця.
От, е, байонети гнізда вже поміняні. От, бо тут були більше всього бінцелівські. Ну, далі розкриваємо, дивимося. Ага. Гвинтів нема, по одному гвинту, мабуть. Один. Да, по одному гвинту тільки. Зараз подивлюсь, може в ящику щось там є. Так, зараз буду відкривати і покажу зразу ж проблему, яка, знаю, що була, є і так далі. Так, дивимося цю сторону. Трансформатор такий дебелячий. Радіатори дебелі такі. От. Релюха автомобільна, мабуть. Один діодний міст, повинно бути два. А, тут замінено. Тут місце під два, а один ось, один ось, інший. Якось, якось незрозуміло. Ну, то буде таке. Так. чотириста сімдесят мікрофарад, десь один дівся. Конденсатор уже. Трансформатор раз, трансформатор два, три. Що за трансформатори, не зрозуміло. Ну, один Т Г Р, а це, а це, а це не знаю. Дивіться. Дросель. Так, трансформатор нормальний. Тепер дивимось на цій стороні. На цій стороні теж типу так дебело зроблено. Якісь перемички незрозумілі. Так, транзисторів раз, два, два транзистори. Е, казав власник, що транзистори хороші, п'ятдесят, е, мабуть, інфініоновські. От, або Infineon, або який ще ото відомий дуже виробник. Так, діодів. Де тут діоди? Я щось, щось не можу зрозуміти. Ага, ось все. Стоп. А чого він зупинився? Ні, не зупинився. Я щось думав, що зупинився. Трошки далі поставлю. Діодів два. Два діоди вихідні, мабуть, сто п'ятдесят єбеушки. І проблема ось, о, дивіться. Проблема в тому, що шимку, він казав, замінив. А це шимка? Да, це шимка. А тут якась мікросхема, бачите, в панельці. І більше всього, що це якийсь мікроконтролер. Він затертий. Невідомо, що за мікроконтролер. Оце такі справи. Так, ну і тепер подивимося зблизька. Що тут? Значить, це ось шимка, це той процесор. Дійсно, це якийсь процесор. Е- трансформатор гальванічної розв'язки, трансформатор дежурки. Це я вже порозбирався. А це токовий трансформатор. Всі намотані на однакових сердечниках. От. Так, як же казав, одного нема. І одного діодного моста нема. От.
Тут щось перероблено. Такий дросель хороший, великий. Тепер дивимося з цієї сторони. Зараз, секунду. Приберу. Так, дивимося з цієї сторони. З цієї сторони бачимо, я вже показував, тут якісь проводки, тут перерізана дорожка, чого невідомо, треба буде розбиратися, але мені оце щось не дуже подобається. От. Перша, перша нога це, перша нога це живлення. От. Е, восьма нога це маса. Я відслідкував. Друга нога посаджена теж чогось на масу. От. Третя нога, бачите, перерізана. Тут посаджена на масу, а перерізана сюди. А третя нога заведена на, ну, тут на е, світодіод захисту аварії. Чому так, не зрозуміло. Подивимося. Що? Оце ось припаювали. І більше всього вже хто ремонтував. Бо тут... Де воно? А, ось, бачите, ось дорожка. Ось ця дорожка тут перегоріла. Перегоріла дорожка. І вони з'єднали на, на масу оцим дротиком. А тут достатньо було убрати його і е, припаяти сюди. Ну, так воно і є. Ось, бачите, перегорена дорожка. І це вона пішла, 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 пішла. І на масу. Ну ладно, значить, оце вони переробили і оце переробили. Треба розібратися за цим. Трохи накидав схемку, але мені не зрозуміло тут, як по... Значить, тут зрозуміло. Від трансформатора блимає, мабуть. Чого не блимає? Га? Ну, мабуть, не буде так блимати. Так. Е, від трансформатора струму е, іде сигнал і гасить третю ногу. Третю ногу по струму — це обмеження, я так зрозумів, струму. Але я, значить, регулювання струму, ось я не знаю, наскільки тут кілоом, ну, треба заміряти, там може один кілоом десь. Регулювання струму йде по шостій нозі процесора цього, чи що. І п'ята нога виход іде ось на першу. Но де вход, щоб він бачив токовий трансформатор, я не знайшов. Входа взагалі нема.
Повинен якийсь вход або на другу, або на третю ногу тут. Зараз я підпаяюсь чотирнадцять вольт подам, подивився, там шістнадцятивольтові ці конденсатори стоять по живленню. І підпаяюсь чотирнадцять вольт, подам сигнали, щоб не запитувати цю схему. Під'єднав я чотирнадцять вольт, все нормально, споживання. Ну, правда, споживання триста міліампер чомусь. Ну, тут релюха автомобільна стоїть, можливо, із-за неї. Ладно, так, подивимося на виході шимки. Де вона тут? Тут же ще треба її знайти. Не так то просто. Так, перша, друга, шоста. Так, сигнал нормальний. Тепер дивимося на вході, е, вірніше на виході Т Г Р. Де вони тут? Ось виход. Ні, зразу на вході подивимося. А, на вході ж він не покаже, бо я неправильно дивлюся. А, це не він, мабуть. Блін, тут ще без ста грам не розберешся. Де? Так, на виході. Ось ось сигнал. Такий на виході. Де він тут? О. А тут, тут такий. Якісь викиди великі. Ось на виході, бачите, тут такий. Тут. А, тут отак треба. Тоже є викиди якісь. Тільки вони чи в мінус, чи плюс, не знаю, куди вони йдуть. Ну, сигнали однакові. Надо дивитися. Якщо задній фронт закрива... закриття, то нормально якраз. Так, ладно, сигнали є. Ну, тепер далі буду розбиратися. Мене цікавить ото тільки те, що не заведено зворотній зв'язок на процесор той, чи мікроконтролер, чи що він. Тобто, як він, як він працює, відпрацьовує. Так, а ну-ка, видно? Та не наче видно, щось видно. Значить так, що я зробив? Під'єднався до виходу шимки. Дивіться сигнали. Е, сюди підкинув з одного блока живлення плюс чотирнадцять вольт, а з цього блока живлення паяв розв'язуючий діод, там чи як він називається, із Т Г Р іде. І е, на нього буду подавати напругу. І подивіться, як е, звужується шимка, не звужується від регулювання струму. Значить так, струм на мінімум ставлю, включаю блок живлення.
Блок живлення включений, сигнал з'явився. Тепер включаю другий блок живлення і буду подавати сигнал. Ага, зараз гляну на цей, на регулятор. Як так, погано видно, мабуть. А тут буде, тут, мабуть, краще буде видно. О, о, отак. Так, ладно. Так, ладно, подаємо. Напругу потрошку, потрошку напругу подаємо на діод. Споживання збільшується. О, шим почав звужуватися. Ну-ка, ще чуть-чуть. О, шим пропав. Це на мінімумі струм. Тепер струм кручу. Ага, от вам, от вам і результат. Не працює. Не працює зворотній зв'язок по струму. Максимум кручу. Не виходить. І при один і шість десятих вольта шим схлопнувся. От, от вам і відповідь, чому не регулюється струм. Будемо думати, виключаємо і будемо думати. Так, одна невеличка перемога є. Ну, бачите, регулятор висить, я його вивів. Пропаяв. Так, а ну-ка зараз. Так, зараз соточка мі кручу, скину на цей, на антизаліп. Так. Менше, там п'ятдесят ампер мінімум. Ось кручу, кручу помаленьку, сто до ста сорока. Нормально. В принципі, нормально, але мені трошки не подобається, но подивлюся. Так, відео ви вже бачили трошки. Зараз випаю цей резистор, він, кстати, на два кілоома. Попробую, чи він лінійний, чи ні. Якщо не лінійний, треба замінити. Або однокілоомний поставлю, або чотири і сім кілоом, який там в мене є, не знаю. Подивлюся. Ну що, тепер перевіряємо з усіма доробками. Ну, як з усіма? З тими. Зараз секунду приберу трохи, щоб можна було видніше. О, так видніше буде. Так, струм на мінімум. Включаємо. Так, захист горить. Тут ноль. Все, захист. Захист пішов. Дає напругу. Так. Ну-ка, він повинен зараз в антизаліп зайти.
Да. Ось. О, ні, не зайшов антизаліп. Працює. сорок там ампер. Ось регулюється, регулюється. Так, нормально, більше дев'яносто ампер не дає, але це ж я тут показую. Тепер тут заліп, антизаліп повинен зайти. О, точно зайшов, зайшов. Бачите, пам-пам-пам-пам. Даємо трошки-трошки більше струму. Ну, ось, це половина, а я дам чверть струму. Що він мені покаже? Так, ого, на сотки аж. О, мі-, до п'ятдесяти і все, і уходить в захист. Треба відключати. Значить, менше п'ятдесяти не можна давати. А ну-ка. Так. Так. Ну, ось, ось шістдесят. Так. Ось регулюється, потрошку, потрошку регулюється до соточки. Знову регулюється. В общем, сто сорок. Ні, сто п'ятдесят він дає. Десь сто сорок п'ять, сто п'ятдесят. Ну, ось. Ви бачите, що струм я регулюю. Надо мені соточку, поставив соточку. Все, будемо нагружати на... А ну-ка, сотку скільки... Ага, він ушов у захист. І захист там блимав. А ну зараз нагружу. Сотку даю. Але він, бачите, щось не... двадцять чотири вольта не це. А ну, може, отут треба. Зараз я. Отак. Ого, ага. Він ушов в захист. Трошки більше дамо. Що ж я на, мі-, на мінімум скину? О, так. Ні, все одно він щось, щось не то видає. Незрозуміло. Ладно, попробуємо на цьому. Він якийсь незрозумілий, цей апарат. На електроді. Так, подзвонили, перебили і цей батарея здохла. Зараз на різних режимах попробуємо. Так, струм на середину поставлю. З нього будемо начувати, мабуть, самий такий більш приємний. Ну, на середину це скільки? Це ампер сімдесят всього. Ну да. Мабуть, десь так. Якщо все сто сорок, то, мабуть, сімдесят. Ну, спробуємо. Так. А ну-ка, приварю оці дві железяки. Получиться. Ох і ржава.
Ну, нормально варить. А ну більше, бо тут желізо товсте. Трошки більшенько. Ну, ніякого максимального струму нема, тобто він не жарить на максимумі, регулюється. А ну мало поставлю, бо зазор великий тут. Ну, отлично. А ну ще менше. Да, струм невеличкий зараз. Тепер більше. Десь, мабуть, під соточку отакого. Це ще й багатувато. Отак під вісімдесят десь. Вообще класно, комфортно. Ну, варить нормально, вообще питань нема. Ну, наскільки там призвичається трохи. Як було і як стало, я думаю, небо і земля. Так що ми його зробили. Ну, ви бачили, що апарат варить. Оце схема, яку я вималював, що я під, під'єднував все. Зараз перемалюю і покажу, що я зробив. Бо на апараті все одно показувати змісту нема. Таких апаратів вроді в інтернеті не гуляє. І оце теж розраховував. Ну, зараз все розкажу, перемалюю і розкажу. Так, як і обіцяв, перемалював схему. Значить, в двох словах. Токовий трансформатор. Далі шимка тридцять вісім сорок три Б і ЦПУшка затерта, незрозуміло, що воно. Яка. Так, що я робив? Подивився там схеми, в деяких схемах, вірніше в нормальних схемах, там іде заведено ще зворотній зв'язок звідси, звідси через розв'язуючий діод і серію резисторів на ЦПУшку на якусь ногу. Іначе на третю там, на другу ногу.
А тут на цій схемі ось, була е, доріжка, ось, друга нога була е, з, посаджена на однокілоомний і на е, світлодіод посаджений, але вона перерізана, ця доріжка, і перемичкою, там проводок, з другої посаджена на землю. Оце це проводок. А це третє, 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 теж перемичечкою посаджено сюди. Ну, можливо, тут прошивка своя і так далі, і так далі. Значить, я зразу нічого не міг зрозуміти, що до чого, а потім дотумкав. Якщо щось не, я не так кажу, то поправите, бо я не спец в цьому ділі, своїм розумом так дійшов. Думаю, що зворотній зв'язок по струму е- регулюється виходом шимки напруга. І зворотній зв'язок, ось суматор на Ц П У, вход із, шим, із шостої ноги виход, і вход від резистора задатчика струму, і сюди. Значить, струм не регулювався, буквально трошечки на мінімум і чуть-чуть більше на максимум. Що ж таке? Я вже і так, і сяк, і откидував, і тут думав, цей конденсатор не гаситься, коли відключається, і на нуль перша нога не сідає швидко. Вже поставив резистор сюди розряджаючий, щоб як поставив чотири і сім кілоома, то шимка взагалі заблокована, там менше трьох вольт, кажеться, сюди йде на ногу. Поставив десять, ну нічого не було, ну таке діло. Дійшов я, та довго я йшов до, до цього. І ставив тут ось перемичка. От. Ну, як ви бачите, з токового трансформатора перемичка. Я вже думав дільник тут поставити. Поставив тут п'ятнадцятиомний резистор. Тоді нагрузку треба під, під, підключав сюди блок живлення, то тоді він срабатує на великій напрузі. От. Якщо тут зараз без, без, тут без резистора вже на нуль цілих п'ять десятих вольт вже шимка гаситься. Тобто я так зрозумів, пів вольта і вже гасить по третій нозі шимку. Значить, тут в токовому трансформаторі дуже багато витків намотано. Можливо. Так, ладно, то лірика. Поїхали, що я зробив. Значить, заміряв напругу на вхідному задатчику струму. Коли ж відключається, ну, на цьому, на баласті замірив, де, і залишив так, а потім тут розібрав і замірив, коли розпаяв його, бо коли в схемі, то він же неправильно показує.
І показало, що він виключає тоді, коли на шосту ногу десь подається приблизно два двадцять шість вольт. Ага, почав розраховувати, все, підключаю сюди резистор, ось сюди під, підпаяв резистор, щоб е, дільник був, щоб тут при максимумі два двадцять шість вольт було. А ні, тут нічого воно не виходить. Що ж таке? Почав дивитися і побачив, що я прозівав схем, в схемі отаке ось. Отут ось. Не пише ручка. Один кілоом. Один кілоом. Ну і що я зробив? Один кілоом я відпаяв. Кстати, я з плати її не відпаяв. Я підняв тільки одну ногу і все. Один кілоом. А сюди в розрив між п'ять вольт і цією ногою поставив е, два сорок два, в общем, два і чотири кілоома. Ну, у мене не було два і чотири кілоома резисторів, я набрав із два і два і двісті Ом. Там виходить трошки менше, ніж два і чотири кілоома. Ну, нормально, нічого страшного нема. Все, поставив. Ну і ви бачили, як тепер працює. Хоч якось, ну працює. Ну як якось? Нормально працює, але він видає своїх сто сорок ампер десь. І я думаю, що ці сто сорок ампер можна підняти, звісно, оцим резистором. Думаю, що тут, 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 тут. Тут поставити не п'ятсот шістдесят Ом, наприклад, на шістсот вісімдесят Ом, або один кілоом, ну і попробувати. І підняти максимальний струм тоді можна буде. Ну тоді, якщо максимальний струм підняти, то можливо тут треба поміняти. Ну, не знаю, це треба пробувати. Але я вважаю, що ну, нема смисла піднімати. Там два вихідних діода на сто п'ятдесят ампер, сто п'ятдесят Е Б У. Ну, і при ста сорока амперах він варить просто чудово, нормально варить. Так що я спитаю хазяїна. Да, і ну, як захоче хазяїн, то напише. Не буду я казати. Добре. Все, всім пока. До побачення.